На Хмельницькій АЕС було проведено пілотний медіатабір для дітей, які цікавляться блогерством, медіа та процесом створення медіаконтенту. Мета заходу – розширити знання школярів про етапи створення медійного продукту, зйомка на локації, написання та редагування тексту, монтаж відзнятого матеріалу. двадцять п'ять учасників було поділено на п'ять команд за результатами кастингу. Учасникам медіатабору провели професійні майстер-класи щодо основ фото та відеозйомки, створення особистого бренду, режисури монтажа. А далі була практична робота на локації та на студії. Кожна команда готувала творчий проєкт про один із об'єктів ХАЕС. Нетішинські школярі ознайомилися з діяльністю інформаційного центру, лабораторій охорони навколишнього середовища та автоматизованого контролю радіаційної обстановки, навчально-тренувального центру та дільниці біомеліорації гідротехнічного цеху. Під час роботи над проєктом школярі мали можливість попрацювати оператором, кореспондентом, редактором, фотографом, готували тексти та відео на задану тему.
Всім привіт! Ми на дільниці біомеліорації.
Ми біля навчально-тренувального центру.
Процес монтажу та запису звуку для відеопроєктів відбувався з допомогою відеоінженерів та редакторів студії В П ХАЕС. Для учасників медіатабору ХАЕС двадцять двадцять три була організована екскурсія на кафедру журналістики Національного університету Острозька академія. У Рівному юні медійники ознайомилися з експонатами музею фотографії Олександра Харвата. У фінальний день таборування команди представили свої відеорозповіді про зовнішні об'єкти Хмельницької АЕС, на яких побували упродовж тижня. Одним із завдань медіатабору була участь у брифінгу з генеральним директором ХАЕС Андрієм Козюрою, і кожна команда підготувала свої запитання до керівника енергопідприємства.
Я так розумію, що багато хто з вас планує, можливо, в майбутньому житті свою кар'єру розпочати в частині медійного бізнесу, стати журналістами. Це надзвичайно така хороша робота. Саме основне – завжди залишатися людьми і завжди по життю проносити життєві цінності. Бажаю, щоб насправді ви чесно просували наші національні ідеї і розвивали нашу державу.
За результатами таборування усі учасники проєкту отримали іменні сертифікати, якими засвідчено пройдені майстер-класи та екскурсії.
Я впевнений в тому, що ви отримали багато знань, нових навичок, умінь. І е, найголовніше, ви знаєте, що ви проживаєте в чудовому місті, де знаходиться найпотужніше підприємство в нашій області. Ви будете всім розповідати про це.
Нетішинські школярі подякували організаторам за змістовно проведений час, отриманий досвід та яскраві враження від участі в освітньому заході «Медіатабір ХАЕС двадцять двадцять три».